Просто шок ціна. Я як побачила цю ціну на ці шкарпетки, в мене був реальний шок, тому що 35 гривень за ультратеплі термошкарпетки чоловічі від бренду Livergy – це взагалі не ціна, це смішно. Уявіть, яку класну націнку можна зробити, тому що 35 гривень за пару. Подивіться, як вони класно виглядають, які вони високі, а які вони теплі, просто вау. І є в пакуванні, ось такому, є ось такого плана пакування. Сертифікація Oeko-Tex стандарт соточка означає, що тут використані матеріали безпечні для нашого здоров'я і безпечні барвники. Показую далі. Ось такі варіанти можуть бути. По матеріалу 84% поліакрил. Поліакрил – це матеріал, який сам по собі ніби легкий, здається, але він теплий, він абсолютно не кусючий, комфортний і дуже швидко сохне. Є різні кольори, дивіться, є коричневі, є чорні, є ось такі сірі. Вони йдуть в пакуванні, йдуть без пакування, ось так виглядають всередині, дуже-дуже теплі. Так, дивіться, різні розміри. Ось така резиночка, будуть гарно сидіти на ніжці і не будуть тиснути. Коричневі. Ось такі можуть бути варіанти, світло-сірі, подивіться. А ще мені подобається ось цей орнамент. Подивіться, як воно гарно виглядає. Просто вау. Просиліконена стопа для того, щоб не сковзити ні на плитці, ні на ламінаті. І ось подивіться, ще який може бути орнамент. І ви уявіть, такі теплі шкарпетки лише 35 гривень. Таких цін я взагалі ніде не бачила. Ви можете зробити круту націнку, зараз сезон на них, і гарно заробити. І як би там не було, але це теж класна ідея для подарунка. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, тому що в нас їх небагато. І для того, щоб замовити, пишіть, телефонуйте, їх контакти та наш сайт я залишаю знизу під цим відео.